64 й псалом. Тобі подобає пісня Боже у Сеоні, і тобі піднесеться молитва в Єрусалимі. Почуй молитву мою, до тебе приходить всяка плоть, безліч гріхів перемагає нас, але Ти очистиш беззаконня наші. Блаженні, кого Ти обрав і прийняв, щоб Він оселився у дворах Твоїх, наситимусь добром дому Твого. Святого храму Твого, дивний у правосудді, вислухай нас, Боже Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко. Ти той, що поставив гори силою Твоєю і підперезаний могутністю, ти втихомирюєш бурхливість моря, шуми, хвиль Його і повстання народів, устрашаться від знамень Твоїх усі, що живуть на землі. Ранок і вечір красою прославить тебе. Ти дбаєш про землю і напуваєш її, примножуєш багатство її. Ріка Божа повна води, ти вирощуєш хліб під землі, бо так порядкував її, ти наповнюєш борозни її, рівняєш груди її, дощами пом'якшуєш її та прикрашаєш її рослинами. Ти благословиш вінець року, благості Твоєї. І поля твої сповняться врожаєм, Укриється травою пустеля, і радістю узгір'я наповняться, долини наповнюються отарами, і лани покриваються пшеницею. Все радіє, все співає.